Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. І я знову до вас зі своїм влогом в'язальниці про свої процеси, про свої проекти. Їх зараз небагато, але вони є, є досягнення, є просування, є провали. Так, є в мене навіть не провали, а один великий фол. Так, і я все по порядку вам розповім. Ну, отже, те, що ви бачите, це те, чим я зараз е, зайнята. Хто дивився мої попередні влоги, той знає, що дечого не вистачає. Але все по черзі. Перше, про досягнення. Бо про <laughs> всякі там провали не дуже хочеться одразу казати. Так, я вже зняла і показала вам докладне відео про ці шкарпетки. Це шкарпетки від Луми Карміци. Якщо хтось не бачив, будь ласочка, посилання на відео про них я залишу під цим своїм влогом. Все, все я там розповіла. Тут я не просто нагадую, що я їх пов'язала, почала, закінчила. Якщо чесно, і все виходить, то можна пов'язати їх, ну, за декілька днів без особливої поспішності, не поспішаючи, але й не треба поспішати, коли в'яжете шкарпетки, казкові шкарпетки з книги Луми Карміци. Ну ось, вони такі гарненькі, незвичайна п'яточка, дуже красива позаду, зверху, дуже красива знизу, незвичайне закриття, таке пласке і посередині п'яточки. Зверху до самого кінця шкарпеточки візеруночок йде, теж гарненьке закриття. Так, вони широченькі, пов'язані із стовідсотковою якісною вовни, тому ще декілька праній вона, вони сядуть, на це розрахуночок. Ну і модель така, об'ємний візеруночок, має назву Луска дракону. Тож переходьте за посиланням або шукайте в моїх плейлистах і дивіться. Там все докладно розповідаю, як їх в'язати, які мої враження, які підводні камінці там різноманітні є при в'язанні, все-все розповідаю. І схему можете знайти на моєму телеграм-каналі або спільноті Ютуба. Отак стисло, гарненькі, чарівні шкарпеточки з незвичайним візеруночком. Ну, все, як я люблю, все так, як мені подобається. Так, це я показала і переходимо до другого проєкту. Це проєкт новий, зовсім новий, і це знову шкарпетки від Луми Карміци. Ось такі вони теж високі, Незвичайний красивий візеруночок, теж ажурний. Ось збоку вигляд, ось позаду. Як завжди, у неї в книзі все, все дуже продумано. Звісно, шкарпетка ще не випрана, вона ще в роботі. Тут приберу спицю, щоб не заважала. Ось. Ось тут і попереду теж все інше, бачите, все переходить один візеруночок в інший. Дуже-дуже гарно, дуже незвичайно. Такі рослинні мотиви, які, які так інтересно, цікаво поєднуються з доволі, доволі такими грубими геометричними такими смужками, прямими смужками такими. Дуже цікаве поєднання. І, звичайно, п'яточка. От тут п'яточка, звичайно, тут в мене взагалі ніяких проблем не було з цими шкарпетками. Цю п'яточку я добре знаю, та ви всі її знаєте. Ось так. Це я пов'язала, ну, навіть ну, не за цілий день, бо вже очі не бачили, вже в окулярах очі боліли в мене. Я не стала її закінчувати. Ну, так що, якщо б я ще посиділа пару, ну, часик, там, годинку, там, другу, я б повністю закінчила за один день цю шкарпеточку, незважаючи на те, що схема, схема доволі складна. Але якщо звикнути, от втягнутися в цей процес, ви ж бачите, в'яжеться дуже-дуже швиденько. Так, про ниточки скажу. Це був кардиганчик, знову розпуск секонду, це був кардиганчик. І тут тройна ниточка, це, це все вовна, але трошки різна вовна. Оця та, та, що трошки світліша, товстіша і пухнастіша, це ангора. Не дуже пухнаста ангора, ну, але ангора. А це просто дві тоненькі ниточки вовни. Так що це сто відсотків вовна. Дуже м'яка, вона зовсім не кусає. Не знаю, що це за вовна така, але е, оці шкарпетки луска дракону, вони кусають, кусючі, чес, чесно кажу, колять. Ця м'якенька, тепленька, ну така лагідна. А після прання я вже в'язала з цих ниточок, вже їх використовувала в роботі, і вже вони проходили В Т О, прання. І відпарювала. Вони трошки розпушаються так. І дуже-дуже гарненько виглядають, трошки світліша ниточка, так. Колір стає трошечки ще привабливіший. Ось такий проєкт, ось такий процес. Це те, що в мене в роботі зараз другий.
Я над ним працюю. І працюю з превеликим задоволенням. Дівчата, вирішила зніму, поки не пов'язала. Ще встигну показати, бо ну, незабаром закінчу і буду вже знімати докладне відео про те, як в'язати і ці шкарпетки. Отже, не пропустіть, а для цього підписуйтесь на мій канал, друзі мої. Все розповідаю, все показую. Ну, а тепер ще, що я зробила за той час, поки не знімала, майже дві, два тижні, так, два тижні не знімала свій влог. За це, за цей час я зшила ось таку проєктну сумку, сумку для в'язання. Майстер-клас, як шити цю сумку, теж є на моєму каналі, і теж ви під відео знайдете посилання на цей майстер-клас. Я, я так собі думаю, ви не пошкодуєте, якщо зайдете і подивитеся. Це, це такі теж моя забава, це такий мій оберіг <laughs> для мого в'язального процесу. Така, ну це не брош в прямому сенсі цього слова, але така прикраса. Прикраса для чого-небудь, вона так лежала в мене, поки я, в мене таких багато різних, таких маленьких різних, яка якось захоплювалася вишивкою мініатюри. Ось, ось такі мотивчики з одного американського журналу. Мені так сподобалося, вишила, потім не знала, що робити. Потім вирішила ось так оздобити, як з, з булавочкою, з застібкою, щоб можна було кудись е, пристроїти це, прилаштувати. І ось нарешті воно дочекалося. У скарбничці там у мене лежали такі штучки. Я вирішила, ще буду шити собі проєктні сумки і іншої форми, ще будуть майстер-класи, і на цих сумках саме будуть е, жити ось ці маленькі чудернацькі <laughs> хранителі ось моїх в'язальних проєктів. Такий котик. Мій чорно-білий, так, ви бачили, мій чорно-білий, це руденький, ну нічого. Проте красивий. Галиночко, якщо ви зараз дивитесь моє відео, то дуже на вашу кицю схоже. У вас така руденька помічниця гарненька. Ну, отже, сумочку. Так, пов'язала я сумочку для проєктів, дуже зручна. Тут є кармашки, все є, все побачите відео. А тут же ж мій проєкт. Мій проєкт – це бактус. Вже, мабуть, скучили, не бачили мій бактус, вже, мабуть, скучили. Він теж просунувся. Він теж просунувся. Це він навпіл складений. Бачите, доволі, доволі великий вже ось. О. Якщо його розложити, ось.
Ось така яскрава веселка. Ну, майже веселка, то, звісно ж, не всі кольори, але яскравість нагадує мені саму концепцію веселки. Це яскравий позитивний настрій. І зберігається оця сама форма, заради якого я й обрала цю схему. Бачите? Це не просто хустка, звичайна хустка, трикутна, ні. Воно має таке скруглення. Ось так, так, ось таке скруглення. Мені дуже цікаво. Зараз вже непогано виглядає, але бачите, в мене ще тут є, ось є клубочки. Це залишки від різних моїх проєктів із Rose Garden. Хто не бачив, нагадую, це залишки від проєктів пуловерів із Rose Garden. І ось куди я їх прилаштувала, на такий чудернацький бактус. Ну, чому б ні? Цікава така, цікава така річ, цікавий аксесуар має бути, ну, у шафі кожної жінки. Ну, не все ж таки стримане, не все ж таки серйозне. Хочеться чогось яскравого, цікавого. Ось такий бактус. Він, звісно ж, тут його вже так, так гарно не розкласти, щоб ви побачили його вже повністю. Ну, вже я гадаю, може, наступ, наступного разу, коли буду знімати, це буде вже готова річ, ви побачите фото на мені. Ось так, друзі. І про це не дуже так довго розповідала, тому що, ну, тут є просування, але ви вже більшою частиною знаєте про мої роботи, про ці мої роботи. Як бактус, шкарпетки показувала. Так. Ось така зручна сумочка з оберігом кошенятком. Так. Ну, а тепер, ну, а тепер, дівчатка, мій провал. Ви пам'ятаєте, що я в'язала з оцих ниточок, починала в'язати топ. Топ на літо. Ось така цікава, незвична нитка. Тут п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків віскози. Така собі бідося і нав'язала, нав'язала зразочків. Зараз, зараз покажу зразочки. Бо завжди є хтось, хто перше бачить відео на каналі і, мабуть, не знає, про що йде мова. Ось такі були зразочки. Тут було три візерунки. Два з них були зі зразочок, а третій був всього на десять петель, його, на нього я зразочок не в'язала. Ось такі ромби по обидва боки від центрального візерунку. На нього є майстер-клас на цей візерунок на, на моєму каналі. Я навіть майстер-класи зняла на ці візерунки. І цьому я дала назву колос. Ну, тому що дещо, ну, Як в якійсь мірі він нагадує колос. Оце був центральний візерунок, і відокремлені вони були такі сіточкою з десяти петельок. Ой, ну, по-перше, по-перше, щось в мене не заладилося з самою схемою. Якщо ці ось складні шкарпетки я пов'язала, ну так, перев'язувала, але все одно все пов'язала, виправила, все було гарно, то тут, ну, щось не пішло. Не пішло, напорола там я щось, не сподобалось і виправляла, набридло виправляти. І по-друге, чим далі я в'язала, чим більше я в'язала полотно, тим більше воно тягнулося. Я вже ці зразочки ж не просто так і в'язала. Я їх і випрала, я їх і висушила особливо, і натягала, і все, натягнення робила, і все, все дала потім відлежатися. Стільки я а, порад використала від Дебори Ньютон, славетного дизайнера, щоб точно, ну якомога точні, точнісінько визначити щільність в'язання. А не тут то було. Ось цими нитками вони наче вода течуть скрізь пальці, і ото полотно розтікається, ти не можеш його зібрати докупи. Я не знаю, що робити з цими ниточками. Якусь взагалі безформену сітку пов'язати на літо, а, а, а щось таке. Ну, знаєте, що зараз модно такі сіточки. І краще гачком, бо гачок змушує такі неслухняні ниточки більш підкорятися формі, бажаної формі, не, не повністю, але менше все ж таки завдяки гачку а, вони тягнуться. То, мабуть, гачком, ну, точно не спицями. Дівчата, я вже а, зустрічала в коментарях до моїх відео, ви жалілися на ниточки саме бавовна з віскозою. І ось і тепер я жаліюся і попереджую вас про них, якщо будете в'язати, так воно легенько. Легеньке, так воно м'якеньке, ніжненьке, іначе трошки прохолодне. Так воно дивиться, зовсім не змінається. При всьому при цьому воно неймовірно тягнуче, ось, о, господи. І ви маєте це враховувати. Отже, я пов'язала вже майже весь, всю спинку, не перед, всю спинку майже всю пов'язала. Дов'язала вже, трошки залишалося до горловинки, ну, і розпустила. Тому що виклала все це перед собою на столі і чесно себе запитала: дівчинка моя, а ти будеш це носити? Ось ти цим так е, маєшся, з цим мучаєшся так, а ти будеш потім це носити. Або кинеш шафу і забудеш, бо розпускати ти вже не будеш це. Це вже буде якась така ганчірка. І чесно відповіла собі: ні, ні, не буду я це носити, це буде ганчірка у шафі, яка не буде мені потрібна. Отже, я все це знову розпустила, знову перемотала моталочкою І буде воно чекати, не знаю, чого воно буде чекати, але буде так десь у мене на поличці лежати. І це буде мені наука. Дівчатка, такі ниточки не брати. Не брати. Так, в них багато плюсів, але нескінченне число мінусів. Так, ну ось, ось такий мій провал, дівчата, ось такий мій провал. Ну нічого. Я ще хотіла розпочати светрик. В мене є ще куповані нитки, не те, що розпускала, а саме куповані. В крамниці купувала, хотіла пов'язати, почати в'язати собі светрик. Таку теж відпочивалочку, як і бактус, на кругових спицях, зверху донизу, регланом або круглою кокеткою, там два види ниточок. Я вам навмисно не показую, тому що я дуже захопилася шкарпетками, ось цими шкарпетками від Луми Карміци, і поки що я зосереджена на них і нічого мені поки що не хочеться іншого. Так що, бачите, в мене небагато, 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 вибачте, проєктів, процесів, і єдине, чого я зараз бажаю, це шкарпетки. Не знаю, чомусь так зациклилась, а, ну, мабуть, тому що вони всі ось такі різноманітні, всі цікаві, всі незвичайні, і я трошки таки підсобирала собі ниточок. В мене десь наполовину тих проєктів, що в книжці, а їх там двадцять, десь, десь на десять проєктів в мене пряжі є. Можна з цим працювати. В секондах не була, я показую вам зазвичай, що купила. В секондах не була, светрики не купувала поки що, тож не, нема чим похизуватися, що я там собі а, в своє в'язальне сховище буду прятати, розмотувати і складати. Ну, ось все, дівчатка. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, то обов'язково поставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо на ньому завжди много всього цікавого, корисного, майстер-класів, глави аудіокниг, шкарпеткова подорож тепер теж цікава додалася. Тож, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, і до наступних зустрічей, любі друзі. Бажаю вам миру, тиші, злагоди і приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.